Серед згаданих уже невигідних прав людини на першому місці стоїть право на життя та захист життя з моменту зачаття. Ця тема теж часто обертається, і то в драматичному тоні, у вченні Святішого Отця. Постійне засудження з боку вашої святості усіляких форм легалізації переривання вагітності, назване божевільним певними політично-культурними колами, які тримаються того, що гуманна рація на боці тих, котрі спонукали парламенти до прийняття у цій сфері пермісивних рішень. Право на життя для людини є найголовнішим. Проте певний тип сучасної культури хоче його заперечити, заміняючи його на невигідне право, яке треба захищати. Немає іншого права, яке б найбільше стосувалося самого існування особи. Право на життя – це значить право на народження, а потім право на існування аж до природньої смерті. Поки живу, маю право жити. Однак справа зачатої і ненародженої дитини є справою надзвичайно делікатною і болючою. Легалізація переривання вагітності – ніщо інше, як право, дане дорослій людині, дане авторитетом вирішального права, щоб вона могла позбавляти життя ненароджену людину, тобто ту, яка не може захищатися. Важко придумати ситуацію більш несправедливу і важко тут насправді говорити про божевільність, коли у гру входять основні вимоги праведної совісті. Це значить захист права на життя людської істоти, невинної і безборонної. Трапляється, що справа буває поставлена як право жінок до вільного вибору перед життям, яке вже у ній почало існувати, яке вона носить у своєму лоні. Вона повинна б мати право вибору поміж народженням дитини, тобто даванням життя, і забиранням життя у зачатої дитини. Кожен бачить, що це удавана альтернатива. Немає й мови про право вибору тоді, коли йдеться про виразне моральне зло, коли йдеться про заповідь «не вбий». Чи ця заповідь не передбачає якихось випадків? Відповідь як така звучить «ні». Гіпотеза належної оборони, яка аж ніяк не стосується невинного, тільки завжди несправедливого агресора, повинна відповідати принципові, який моралісти називають «principium inculpatae tutelae» – засада допустимої оборони.
Щоб оборона була належною, вона мусить бути здійснена так, щоб якнайменше завдати шкоди і мірою можливості зберегти життя агресору. У випадку ненародженої дитини про таку ситуацію не може бути й мови. Дитя, зачате у лоні матері, ніколи не є несправедливим агресором. Це безборонна істота, яка чекає на прийняття і допомогу. Важко не побачити, що у цій сфері ми стаємо свідками багатьох людських трагедій. Жінка багато разів стає жертвою чоловічого егоїзму. Часто діється так, що чоловік, який сприяв зачаттю нового життя, не хоче взяти за нього відповідальності, скидаючи її на жінку так, ніби вона сама була винна. Тоді, коли вона найбільше потребує опертя у ньому, він виявляється цинічним егоїстом, який використав почуття або слабість жінки, а потім не хоче взяти жодної відповідальності за свій учинок. Це справи, про які знають не тільки сповідальні, а й трибунали усього світу. І сьогодні щораз частіше і суди для неповнолітніх. Рішуче відкидаючи формулу про choice за вибір, варто сміливо висловитися за формулу про woman, за жінку. Це значить за вибором, який реально стоїть на боці жінки. Бо, власне, це вона сама заплатить найбільшу ціну не тільки за своє материнство, але ще більше за знищення материнства, за відібрання життя дитині, яке у ній зачалося. Єдиною допустимою у цьому випадку позицією є позиція радикальної солідарності з жінкою. У цьому випадку її не можна залишати самотньою. Досвід різних консультацій показує, що жінка не хоче відбирати життя дитині, яку носить у собі. І якщо її у тому зміцнили, а разом із тим звільнили від екзистенційного залякування в оточуючому її середовищі, тоді вона здатна навіть до героїзму. Про це свідчить так багато консультацій, будинки самотньої матері. Здається, що ментальність суспільства починає дозрівати у правильному напрямку, хоча ще постійно чимало тих позірних добродіїв, які хочуть допомагати жінці, звільняючи її від перспективи материнства. Знаходимося у точці, яка є, можна сказати, невралгічною, як з точки зору прав людини, так і з точки зору моралі чи душпастерства. Всі ці аспекти тісно між собою пов'язані. Все це також поєдналося в моєму житті і служінні як священника, потім як єпископа єпархії і врешті як наступника Петра з властивою йому широтою відповідальності.
Тому мушу повторити, що я категорично відкидаю всілякі звинувачення чи підозри, які стосуються удаваного божевілля папи у цій ділянці. Тут йдеться про справу велетенської ваги, в якій усі ми мусимо проявити найбільшу відповідальність і чуйність. Ми не можемо собі дозволити у цій сфері песимізму, який стає дорогою до топтання прав людини, а також до знищення цінностей, які є підставовими не тільки для окремих осіб, родин, а й для усього суспільства. Чи ж не сумна правда про те, що міститься у сильному вислові? Цивілізація смерті. Ясна річ, що протиставленням цивілізації смерті не може бути програма безвідповідального збільшення людства на земній кулі. Демографічний показник теж треба брати під увагу. Властивою дорогою до того є те, що церква називає відповідальним батьківством. Церковні консультації сімейного життя цього, власне, і вчать. Відповідальне батьківство є постулатом любові людини, постулатом автентичної сімейної любові, бо любов не може бути невідповідальна. Її краса, власне, і міститься у відповідальності. Коли вона відповідальна, то є насправді вільна. Це, власне, вчення, яке я прийняв з енцикліки «Humanae Vitae» мого шановного попередника Павла VI, а перед тим ще вчився цього від моїх молодих співбесідників, подружжів та майбутніх подружжів, пишучи монографію під назвою «Мілость і відповідальність». Як вже я казав, вони самі були моїми вихователями у цій ділянці. Вони самі теж, чоловіки і жінки, вносили творчий вклад у душпастерство родин, у душпастерство відповідального батьківства, у різні напрямки діяльності консультацій, які дуже добре розвинулися. Основна діяльність цих осередків, їхня праця були і залишаються адресованими до людської любові. В них переживалася і переживається відповідальність за людську любов. Тільки б цієї відповідальності ніколи і нікому не забракло, тільки б її не забракло законодавцям, вихователям, душпастирям. Скільком же маловідомим особам хотів би тут висловити глибоку вдячність за їхню участь, за їхнє жертовне присвячення. Це також підтвердження християнської і персоналістичної правди про людину, яка настільки реалізує себе, наскільки вміє ставати безкорисливим даром для інших.
Від консультації треба повернутися до школи. Думаю про школи, які знаю, а також ті, які я сприяв у заснуванні. Думаю, зокрема, про катедру етики у Люблінському католицькому університеті. Думаю про заснований там уже після мого відходу інститут, який провадять мої найближчі співпрацівники та учні. Думаю про професора Тадеуша Стичня і професора Анджея Шостка. Особистість – це не тільки прекрасна теорія. Вона перебуває у центрі людського етносу. А переходячи до Риму, не можу не згадати інститут аналогічного профілю, який було створено у Латеранському університеті. Цей інститут дав початок подібним ініціативам у Сполучених Штатах Америки, Мексиці, Чилі, Іспанії та в інших країнах. Важко інакше служити справі відповідального батьківства, ніж показуючи його етичні і антропологічні підстави. У жодній сфері співпраця між душпастирями і біологами та лікарями не є такою незамінною, як тут. А коли брати сучасних мислителів, то не можу не втриматися від того, щоб не назвати принаймні одного прізвища. Це Еммануїл Левінас, представник особливого напрямку в сучасному персоналізмі та філософії діалогу. Так само, як Мартін Бубер і Франц Розенцвейг, він є виразником персоналістичної традиції Старого Завіту, де з усією силою підкреслено відношення між людським «я» і Божим, абсолютно суверенним «ти». Бог, що він є найбільшим законодавцем, з усією силою промовив на Синаї заповідь «Не вбий», як один із моральних імперативів абсолютного характеру. Левінас, який так само, як і його одновірці, глибоко пережив драму геноциду, дає цій великій заповіді декалогу особливе вираження. Ось особа об'являється для нього через обличчя. Філософія обличчя – це також спадщина Старого Заповіту, псалмів і книг пророків, де стільки разів заходить мова про шукання обличчя Бога. В свою чергу, обличчя як обличчя людини промовляє через кожну людину, через кожного скривдженого, власне, промовляє словами «не уб'єш мене». Людське обличчя і заповідь «не вбивай» у Левінаса поєдналися в спосіб геніальний, стаючи разом з тим свідоцтвом нашої епохи, де вбивство людини легко декретоване різними парламентами, і то парламентами, обраними демократично. Може, вистачить стільки на цю таку болючу тему.